Вітаю, чарівні панянки! Сьогодні неділя, і ми продовжуємо окультурюватись та занурюватись у світ музики з Хельга Гугнєва. Хто не доїхав до Карпат познайомитись з народними інструментами, не біда. Приїжджайте до Львова. Я нещодавно водила групу дітей до оперного театру на оперу «Лис Микита» і бачила прямо на сцені і трембіту, і цимбали, і бандуру, і ліру. Ну, коли будете у Львові, особливо з дітьми, обов'язково сходіть, не пожалкуєте. А тепер час полізти в гаманець та знайти двадцять гривень купюру. Будемо знайомитись з оперним театром, який там намальований, що названий іменем Соломії Крушельницької, найвідомішої української оперної співачки, яка своєю творчістю прославила українське мистецтво на весь світ. Марія Бойко нещодавно писала про неї. Не полінуйтесь поставити сердечко, хто хоч раз був всередині цього архітектурного шедевра, який зачаровує своєю красою та приховує багато цікавих історій. А ви знали, що театр стоїть на місці колишнього річища річки Полтви, яку сховали під землю? Інженери того часу зробили диво. Адже будівництво на такому місці було справжнім викликом. Тоді у Європі вперше залили бетонну подушку таких великих розмірів. І багато скептиків казали, що вона не витримає і десяти років. Вхід до оперного театру прикрашають музи, алегорії, амури, а вінчають фасад три бронзові генії – драма, музика, а посередині зелена статуя слави з пальмовою гілкою в руці, яка ніби запрошує всіх насолодитися мистецтвом. Тож, приймаємо запрошення, заходимо і бачимо величезну люстру у фоє, мармурові сходи, дзеркальний зал. Дзеркальний зал – це місце, де час зупиняється, мій улюблений. Величезні дзеркала від підлоги до стелі відображають мармурові стіни та золоті оздоблення, створюючи ілюзію нескінченності. Тут часто проводять концерти камерної музики та урочисті заходи. Заходимо в ложе, дивимось на сцену. Діти сказали, що там висить штора. Але це не штора, а парнас. Головна сценічна завіса картина, намальована Генриком Семирадським, який подарував її театру. У львів'ян просто закінчились гроші. Це остання робота художника, яка коштувала стільки ж, скільки невеликий маєток.
А тепер про саму оперу. Лис Микита не дитяча, дитяча казка. Хоча Франко й писав її для своїх синів і доньок, через казковий сюжет Франко показує суспільні проблеми, які не втратили актуальності й дотепер. Спритні брехуни, які щойно стояли під шибеницею, стають канцлерами. Чиновники б'ються за ковбасу, вкрадену декілька разів одне в одного. Судді закривають очі на злочини, спокушаючись скарбами, обі... обіцяними злодіями. Обвинувачені не з'являються на засідання суду. Та й самі суди є нічим іншим, як розіграним за сценарієм фарсом, у фіналі якого все перевертається з ніг на голову. Композитор опери Іван Небесний, талановитий українець, якого я особисто знаю. Музика опери підпорядкована загальному задуму «Опера для всіх» і сприймається відразу, ніби сучасний хіт. Іван вміє створити звуки, які перенесуть вас у світ чарів і пригод. Постановка «Лис Микита» – це справжнє свято для очей і вух. Тут вдало поєднані традиції та сучасні підходи. Ну, по костюмах відразу зрозумієш, яка тварина стоїть перед тобою. Лис, вовк, ведмідь, навіть мавпа Фрузя там є. Декорації переносять з перших нот у чарівний світ казок, де панують природа і магія. Як тільки ви зануритесь у магію на сцені, ваш погляд опуститься в яму під сценою. Так, це оркестрова яма, де сидить оркестр. А в філармонії оркестр сидить на сцені. В театр ходимо за оперою та балетом, у філармонію за симфонією, концертом, солістами та зі мною фотку зробити. Ось ця мить, коли можна нарешті роздивитись не тільки народні, а й класичні інструменти. Чи то в ямі, чи то на сцені. Струнні ви вже знаєте. А з духовими все ж таки будемо знайомитись далі. Нехай музична муза принесе вам гарний настрій аж до наступного подкасту. З вами була Хельга Гугнєва.